Добре, дорогі, маємо сьогодні першу неділю по зісланні Святого Духа. Ця перша неділя є неділя апостолів. Маємо сьогодні Євангелія, таке жорстке Євангеліє. Якщо ми хочемо асоціювати себе з християни, з християнами, то іменно це слово для нас має бути таким, знаєте, як лезо. Ще раз вам прочитаю. Каже Ісус до учнів своїх. Добре, давайте перше подумаємо, хто, хто такі учні Ісуса? Чи учні це ті, які тоді були, а зараз їх нема? Чи зараз є учні Ісуса теж? Є учні Ісуса? Хто це? Ми. Ми учні? Так, махаємо. Так. Значить, це слово стосується сьогодні до учнів. Якщо ти учень, ну це слово до тебе. Якщо ти не учень, ну, можеш забути. Це слово до тебе не стосується. Тому, тому давайте. Якщо ми учні, то Ісус каже, кожний, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. Хто ж мене зречеться перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Про що тут Ісус говорить? Він каже, що кожний, тобто кожний учень, християнин, хто був хрещений в ім'я Його, хто визнає Ісуса тут на землі, перед людьми. Що це означає? Це означає, що коли ми не встидаємось називати себе християнами. Це коли ми не встидаємось жити, як сказав Христос. Ну, може, нам сьогодні в Україні ще й не треба дуже встидатись, бо ніхто за це й не переслідує. Так? Але є країни сьогодні, де за ім'я християнин смерть. За стиль життя, який сказав Христос, смерть. От тоді треба вибрати. М-м- дотримуватись і загинути, або цілий час бути під ризиком переслідування, насмішки і в кінці кінців може бути смерть, чи сказати, та ладно, я його не знаю, щоб уникнути небезпеки, а потім собі таємно знову вірити. Тепер Ісус каже, кожний, хто визнає, тобто кожен, хто буде визнавати. Слово «визнавати» означає проголошувати, говорити, не встидатись, публічно заявляти свою позицію. Тобто публічно. Я публічно визнаю, кого я вірю. Навіть якщо це людям не подобається. Навіть якщо вони в це не вірять, мають право. Але я маю право вірити. Так як вони мають право не вірити, а я маю право Вірити. І каже Ісус, кожен, хто буде користуватись тим правом, не встидаючись мене тут на землі, то коли ти прийдеш до мене там, то що Ісус каже? То я визнаю, я його знаю. Каже, Отче, він мене не встидався, тому я визнаю, він зі мною. Її знаю, його знаю, його, його. А будуть такі, які прийдуть, а Ісус каже, хто ви? Та як хто? Та ми ходили, молились. А Ісус каже, я вас не знаю. Ми скажемо, ну як не знаєш? Ми в ім'я Твоє хрестились, ми були хрещені, ми ходили раз у рік в церкву деколи, якщо це було, було мали можливість. Але Ісус каже, ну так, ви собі щось там робили, а ви зі мною відносин на землі не мали. Ви мене перед людьми встидались. Так? Коли про мене говорили, ви відвертали голову, казали, що то не для всіх такий стиль життя. Ісус каже, добре, я вас не знаю. Про це говорить Ісус? Говорить це? Це є для нас обітниця, і з другої сторони це для нас попередження. Але Ісус на цьому не зупиняється і каже, не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир, каже, прийшов я принести на землю, а меч. Багато людей не розуміють цього слова, про що це йдеться. Каже, я прийшов порізнити чоловіка і, його, і між його батьком, дочку між його, її матір'ю і невісткою, невістку свекрухою, і ворогами чоловіка стануть його домашні. Про, про що тут йдеться? Про що тут йдеться? Ми, насправді, християнство – це єдина релігія, яка несе любов, мир і благодать. Так? Ви знаєте це? І з другої сторони, християнство – це та релігія, яка приносить розколи. Де? Прямо в сім'ях. А чому? Бо каже Ісус, один повірить, дочка повірила, наприклад, в мене, повірила в цей стиль життя, а батьки спротивляться цій вірі. Спротивляться. І що? І почнуть тебе переслідувати. І тому Ісус каже, що то, кожен, хто вірить у мене чистим серцем, тебе почнуть перше переслідувати свої. Ну, спочатку вони не роблять це свідомо, а тому, що ти почав якось по-інакше жити. А ну, скажіть, будь ласка, тут у вас в селі не так відбулося? Перший раз, коли ви прийшли до церкви, ну, не ходили ви до церкви, ви були нормальними людьми в цьому селі, правильно? Поважними. Ну, люди ще менш-більш про вас думали щось добре, правильно? Ну, тільки ви пішли в цю церкву, що люди почали вам казати? Що почали казати? В секту пішли. А що тобі щось бракує? До Богу почали молитися, богомольні стали. Ви нікому нічого поганого не зробили, а люди вже на вас дивляться скоса. Було так? Це про те, що Ісус говорить. Ти у мене прийняв рішення вірити, а інші зразу приймають рішення тебе ненавидіти і переслідувати. Ти їм не бажаєш зла, ти їм не робиш нічого зла. Ти насправді став добріший, а вони стають злішими по відношенню до тебе.
Бувало так у вас? Бувало так. Спочатку це почалося в родинах. А ну, скажіть, чоловіки, перший раз жінки пішли, що чоловіки казали? Де ви там ходите взагалі? Так? Ви дивіться, що там зараз квартиру, ще й хату не переписали на нього все. Так? Думали про це? То спочатку йдуть, нас не розуміють найближчі, але пізніше Господь торкається їхнього серця. І так крок за кроком, крок за кроком люди будуть розуміти. Але деколи буде так, що будуть сварки між людьми через Христа. Бо один приймає рішення вірити, любити, радіти, а другий приймає рішення вірити в щось інше. І вже непорозуміння. Так? Що Ісус каже далі? Якщо в вашому житті так було, значить ви на добрій дорозі. Все добре. Бо якщо ви пішли за Христом і цілий світ вам казав, ви молодці, то ви не за тим Христом пішли. А якщо ви пішли за Ісусом, бодай хоч хтось один сказав, що ти сектант, то значить все нормально, ти на правильній дорозі. Ну, треба точно перевірити, що там, де ти ходиш, це точно не секта, але якщо вам вже це говорять, то значить є шанс, що ви на правильній дорозі. Тепер що каже Ісус далі? Хто любить батька, хто з вас любить батька або матір свою? Любите своїх батьків? Ясно, що так. А хто з вас любить своїх дітей? Фу. Добре. А давайте подивимося, що Ісус каже. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, каже Ісус, той недостойний мене. Далі каже, хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. То жорстокі слова трохи для нас, ні? Ми такі, Україна, ми така все-таки традиційна країна, тобто маємо ще традицію м- сім'ї, традиційні цінності. Сім'я у нас насправді є на високому рівні, і так має бути, в тому немає нічого поганого. Але Ісус каже, якщо сім'я в тебе на першому місці, ніж я, то в тебе все погане. Все буде погано в тебе. Ми скажемо, що каже Ісус далі? Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто своє життя збереже, зберігає, той його погубить. А хто своє життя погубить заради мене, той його збереже. Тут таке, знаєте, як противоріччя. Про що тут Ісус говорить? Чи Він говорить нам, що не треба любити батьків? Ну, Він каже, що треба батьків любити менше, а дітей ще менше. Так? Так каже? Го, ви тут почули? Так каже?
А? Так що ви сьогодні прийдете до своїх батьків і скажете, так, тато і мамо, я вас більше не люблю. Або люблю, але чуть менше почав любити, бо я почав любити більше Ісуса. Або прийдете до своїх дітей і скажете, так, діти, все, я вже вами розчарований, вас не люблю, бо люблю Христа. Зможете таке зробити сьогодні? Ну і у вас зразу меч прийде в сім'ю, але це не буде від Бога. Добре, дорогі, тут не йдеться про це. Тут не йдеться не любити їх. Ні, тут йдеться за щось інше. Хто з вас любить своїх батьків, підніміть руку? Є, супер. То нормально любити своїх батьків. А тепер Ісус каже, а мене люби ще більше. Він не каже нам любити менше когось. Він каже, ні. Любіть батьків так, як ви любите, а мене любіть більше. Хто з вас любить своїх дітей? Є? Супер. А Ісус каже, а мене любіть більше. Бо коли ви будете любити Ісуса більше, ніж своїх дітей, то ви насправді будете любити своїх дітей чистою любов'ю. А, а якщо ми будемо любити дітей без Ісуса, ми їх задушимо своєю, ну, людською любов'ю. Задушимо, реально не дамо їм жити. І так само, якщо ми любимо батьків любов'ю Ісуса, ми будемо любити їх чистою любов'ю. А якщо без Ісуса, то корисливою любов'ю. Корисливою. Що мені з них можна сьогодні використати, тому я сьогодні їх і люблю. Не використовую, нічого вони мені не дають, значить їх і не люблю. Тому, дорогі, насправді, якщо Бог на першому місці, то в нас здорова любов по відношенню до всього. До батьків, до дітей, до свого народу, до своєї землі. Так, чиста любов, безкорислива любов. А якщо Бога нема на першому місці, а ми кажемо, я люблю Україну більше, ніж Бога. <laughs> Так, тому що ти використовуєш Україну або тягнеш з неї щось. А коли любиш Бога, то любиш українців. А як любиш українців? Безкорисливою любов'ю. Не очікуєш від них нічого, захищаєш, забезпечуєш, мотивуєш, одягаєш, лікуєш і взамін нічого не хочеш. Чому? Бо Бог тобі дає взамін цю любов. А якщо Бога нема, то як би ти не розказував, що ти любиш, рано чи пізно ти все одно включаться корисливі мотиви. Ну, бо інакше не може бути. Безкорисливість йде лише від Бога, від людей йде корисливість. Хочемо ми цього чи не хочемо. Ця корисливість не може, ну, не завжди є в матеріальних речах, може бути у визнанні, в славі, в владі, в слові. Бодай дякую, хоч скажіть мені, що я тут храм побудував. А ви навіть ніхто не сказав.
І ми всі, як люди, шукаємо визнання, похвали і прийняття. І тепер Ісус каже, ви це можете шукати в своїй родині, ви це можете шукати в своїх дітях, ціль, призначення, і ви будете розчаровані, бо ви там цього не знайдете. Ну, каже, ну коли ви у мені знайдете, бо лише у мені є визнання, лише в мені є прийняття, лише у мені є безкорислива любов, то тоді ви вже не вимагаєте від інших людей дати вам те, що вони вам дати не можуть. Вони не дадуть вам цього. Ходити вільними від осуду, від критики, від почуття вини, від злості, від зависті, від порівняння можна лише, коли Син нас звільнить. Коли Ісус нас звільняє. Тому Ісус каже, якщо ви йдете за мною, але я ще, моє навчання, мій стиль життя для вас ще не на першому місці, ви будете залежні. Від людей цього світу. Не знаю від кого. Від сусідів, що вони про тебе подумають. Так? Від влади, що вони подумають. Від родини, що вони скажуть, а вони тебе точно знають. Від батьків. Ну-ну-ну, я очікував, що ти там зробиш то-то, то-то, то-то. Від своїх дітей. Ми теж очікуємо від своїх дітей, правильно? А вони вам цього не дадуть. І все. І ви розчаровані. І будете постійно розчаровані ходити. Тому Ісус каже, коли ти йдеш за мною, але я не на першому місці, ти будеш християнин сумний. Християнин розчарований. Християнин, який постійно нарікає. Християнин, який бачить лише все зле і недобре. Так, бо насправді все зло і недобре. Бо сьогодні і війна, і страждання, і біль, і втрати, і плач, так? Супер. Але Ісус каже, кожен, хто дивиться через мене і проходить через мене ці м- життєві обставини, він по-іншому проходить. І тепер Петро каже, Ісусе, ми залишили все. А, ще Ісус каже, хто бере свого хреста, хто не бере свого хреста і не йде за мною, той недостойний мене. Що означає взяти хрест? Це, дорогі, якщо ви хрещені, підніміть руку, хто хрещені, ви вже маєте хрест. Який хрест? Твоя віра. Якщо ти хрестився в Христа, то ти проголосив, що твій стиль життя належить йому. І тепер я маю жити тим стилем життя. Де? Там, на вулиці. З понеділка по п'ятницю на роботі нести хрест. Коли? Коли на роботі всі матюкаються, всі брешуть, всі крадуть, всі проклинають, а ти не можеш. Ти б вже й хотів, може, але не можеш. Чому?
Бо ти не встидаєшся його. Пам'ятаєте це? Хто повстидається мене? Це так само той стиль життя. Я не встидаюся жити по-іншому. Я не встидаюся, що я не брешу, я не встидаюся, що я не осуджую, я не встидаюся, що я вже не краду, я не встидаюсь чому? Ну, бо я християнин. Я учень Христа. І тому Ісус каже, якщо ти мене не встидаєшся у дрібницях, то я не встидаюсь тебе. А якщо ти приходиш до храму раз у рік, а на роботі крадеш, брешеш, завидуєш, перелюбствуєш і, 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 то я тебе взагалі не знаю. Хто ти? <laughs> Хто ти? Ти не мій учень. Ти учень цього світу. Тому брати хрест, дорогі, це брати відповідальність за свою віру. Легко сидіти в храмі. Ну, сьогодні. І слава Господу. Нелегко було вас всіх зібрати за ці роки, але, слава Господу, ви вже сидите. Але це ще не християнство. Християнство – це коли ми вдома думаємо, як Ісус. На роботі робимо, як Ісус. Між друзями живемо, як Ісус. Оце християнство. А там вже нелегко бути Ісусом, правильно? Легко бути між вашими друзями, жити як Ісус, коли вони живуть всупереч, хоча теж називають себе християнами. Легко з ними бути? Ні. Бо коли ти з ними починаєш жити, як сказав Ісус, то вони на тебе починають дивитися, як на дві якийсь святий. Що з себе робиш? У церкву почав, мов Біблію читаєш. Так? Буває так з вами? Чи то хіба зі мною таке відбувається? Го, ви зі мною? Хто своє життя зберігає, той його погубить. Хто хоче своє життя достосувати до цього світу, до ментальності цього світу, то каже, загинеш. Ти і не живеш тут, і після смерті не будеш жити зі мною. Но каже, хто своє життя віддає мені, з вас будуть сміятися. Ну, тут. Але що каже Ісус? Ти будеш жити. Ти насправді почнеш жити. І тепер Петро каже, Ісус, от ми, учні, залишили все заради тебе і пішли сліпо за тобою. Що ми взамін будемо мати? Знову бачимо корисливість. Так? Ми, як люди, завжди шукаємо корисливість, вигоди. Ну і учні теж були звичайними людьми, такі як ти і я. І Ісус каже, кожен, хто заради мене, кожен, хто заради мене залишить батька, матір, дітей, роботу, поля, тобто це була робота тоді, бо так само у нас тут поля, це люди, які працюють. Заради мене піде служити мені, віддасться, той отримає в сто разів більше тут на землі. Що отримає? Батьків, дітей, роботи по цілому світу, а в кінці, каже, життя вічне на небесах.
Про що тут Ісус обіцяє для учнів? Це для тих, хто вже прийняв рішення посвятитись повністю на служіння, як священники, чи монахи, чи як місіонери, чи хтось, хто повністю хоче бути забезпечений від, від Бога, то Бог обіцяє, що я тебе не залишу. Так? І тепер уявіть собі, що якби хтось не прийняв рішення послухатись цього слова, то у вас би тут ніколи церкви не було. Ну, тобто, я маю на увазі, тут у двохтисячному році, коли прийшла ще Московська церква, так, тут би люди і не знали, що таке церква. Якби якийсь священник не приїхав, один, потім другий, третій, четвертий, п'ятий. Так? Отак, дорогі, воно відбувається. Тому є люди, які мусять все залишити і піти служити Богу. І завдяки їхньому служінню інші пізнають Бога, і пізніше теж доростає дехто, залишає все і йде служити далі. Ви знаєте, що наш Нікіта поступив уже в Бучицьку, Бучицький ліцей на два роки, а потім, дасть Бог, поступить в семінарію. Нікіта наш, Бумай, хлопчина звідси. А потім, дасть Бог, поступить в семінарію в Київ і, може, Преображенка буде мати таке благословення, буде мати вже першого священника з того, з тих країв. Але так передається благословення, дорогі. Дальше, дальше і дальше. Розумієте? Хтось мусить залишити, піти в щось інше, щоб пізніше піти дальше і нести цю благодать. І інші, і завдяки цій благодаті, хто далі понесе, ці люди будуть пізнавати. І воно так буде передаватися. І воно так буде передаватися з покоління в покоління, якщо ми не зупинимося. Тому що Ісус нам обіцяє? Перше, будьте вірні мені, я буду вірний вам. Пам'ятайте про мене, я пам'ятаю про вас. Живіть, як я вам сказав, будете благословенні. Живіть, так як я сказав, кожен день, і я буду вас благословляти. Тебе, твою сім'ю. Будеш любити мене, я дам тобі надприродню любов до твого чоловіка, до твоєї дружини. Будеш любити мене, я дам тобі любов до твоїх батьків. Будеш любити мене, я дам тобі здорову природню любов, Божу любов до твоїх дітей. Будеш любити мене, каже Ісус, я дам тобі любов до землі, по якій ти ходиш. І благословлю цю землю. Будеш любити мене, я благословлю це село, місто, де ти є. Чуєте, як каже Ісус? Як будеш любити мене. А якщо ти хочеш любити всіх цих людей без мене, то у тебе нічого не вийде. У тебе навіть не вийде себе полюбити. Себе полюбити, себе прийняти. То, дорогі, приймаємо рішення. Яке рішення? Яке ми можемо рішення сьогодні винести? Кожний, хто визнає мене перед людьми, того я визнаю. Кожен, хто любить.
Мене більше, більше. Тобто не означає нам менше любити. Любіть так, як ви любите своїх дітей, батьків, всіх. Любіть навіть ще більше, а Ісуса ще більше. Бо всіх людей, яких ми любимо, всі справи, які ми на землі робимо, вони закінчаться в момент нашої смерті. Так? Все земне життя закінчиться в момент нашої смерті. Но Ісус каже, кожен, хто любить мене, то я є з тобою в моменті твого земного життя, і я буду з тобою в моменті твоєї вічності. Тобто, каже Ісус, перспектива любити мене є вигідніша, якщо говорити з вигоди. Але мусимо зрозуміти, що Ісус – це той, хто помер, хто воскрес і дає нам вічність. Тому твоє християнство, дорогі, це не є просто людська, як Павло каже, ми не проповідуємо хитро видумані байки, які придумали люди, щоб контролювати людей. Ні, дорогі. Так, християнство насправді можна використовувати, і церкву можна використовувати як метод контролю, маніпуляції, до домінації господства над людьми, це правда. Але Ісус не для того прийшов, щоб нас контролювати. Ісус прийшов, щоб нас звільнити і благословити. Звільнити від гріха, звільнити від прокляття, звільнити від комплексів меншої вартості, від неповноцінності, від гніву, люті, ненависті і від всього того, щоб люди, дивлячись на вас, могли сказати, що ти є істинно учень Ісуса. Тому молимось сьогодні, щоб просимо Духа Святого, бо Дух Святий – це і Дух любові, щоб Дух Святий навчив нас любити Христа. Відкрив нам перше, хто такий Ісус, а далі навчив нас любити Отця, а далі ми научимось любити себе і ближніх. Амінь.